Усім привіт, танкісти! Сьогодні в нас в реліз вийшли нові смарагдові коробочки. В цьому відео поговоримо про їх наповнення, розберемо ТТХ старих та нових машин, ну і саме головне, відповімо на питання, чи взагалі вартує донатити в ці коробки, чи можемо їх просто скіпнути. Також для особливо уважних в цьому відео буде розіграш, тому слухайте уважно, що треба зробити для того, щоб можливо отримати на свій аккаунт халявні коробки. Ну, відповідно, мій танковий нікнейм Skifler, і давайте починати. Значить, в першу чергу ми з вами говоримо про те, що самі смарагдові коробки в нас почнуть продаватися 13 березня о 6:00 за Києвом, тобто вже в цей четвер, і традиційно будуть продаватися 7 днів, тобто до 20 березня відповідно. В самих коробках нас, окрім преміумних танків, а саме 8 машин, очікують особисті резерви, кредити, вільний досвід, дні танкового преміум аккаунту, навчальні матеріали та 3D-обвіси. З цікавого, то я тут виділяю вільний досвід. Чому виділяю? Тому що, по-перше, в цих коробках він може випасти рандомно аж до 250 тисяч вільного досвіду на аккаунт, це дуже круто. Плюс, знову ж таки, я думаю, ви звернули увагу на те, що зараз вільний досвід видається за дуже багато чого. І, повірте мені, це не просто так, тому що є такий невеличкий нахрюк, це не перевірена інформація, не вірте їй, але, можливо, танки 11 левела будуть відкриватися у нас за вільний досвід, тому бережіть його, це важливо. Далі. <clears throat> Тепер в нас 8, відповідно, преміумних танків, за рахунок чого ви будете купляти ці коробочки. Важливо сказати про ціни. Значить, 5 коробок в нас буде в районі 120 гривень, 25 коробок в районі 550 гривень, 75 коробок 1500 гривень і 150 коробок в районі 2900 гривень відповідно. Також перед покупкою не забувайте про те, що в цих коробках, на жаль, немає золота, це дуже важливо, тому це не безпрограшна лотерея, тут можна жорстко програти. Тобто ви там, не знаю, купите 25 штук за 500 гривень і просто отримаєте якісь непотрібні резерви, кредити чи дні танкового преміум аккаунту, які вам нахер не здались. Тому перед покупкою це обов'язково пам'ятати, я вас попередив. Ну і тепер до самого цікавого, це до машин. Відповідно, в нас три нових танки, це prototipo 6, об'єкт 168 німецький та шведська ПТСАУ з нечитабельною назвою. Дамо їй кодову ім'я СТРВС-1 на 9 левелі. Ну і відповідно, давайте розбиратися з їхніми ТТХ. В першу чергу ми говоримо про італійський середній танк 8 рівня, prototipo 6, класичний представник італійської гілки з барабаном до зарядки. В танка традиційно не йде, немає броні, там в середньому лоб корпусу 100 мм, лоб башні там в районі 170-150 мм. Тобто, знову ж таки, фугасами нас лоб не пробивають, але, ну, безумовно, всі майже танки 8 левела у нас будуть без проблем пробивати на стандартних боєприпасах. Я вже не кажу про танки вищого левела. Також у нас дуже слабкі борта, тому арта буде присилати доволі боляче, тому треба на це зважати.
Далі, по ТТХ. <clears throat> Значить, дивіться, по всім танкам я підібрав вже базовий набір обладнання, так званий перший, який би я особисто сам використовував. Безумовно, коли ви вкачаєте польову модернізацію, там другий набір обладнання підберете під ваш стиль гри. Ну і також поставив на танк допайочок і, відповідно, по перкам екіпажу прожав маскування та бойове братерство. На цьому все. Це для того, щоб ви просто бачили перед собою саме реальні ТТХ танку, які у вас будуть вже з екіпажами, тому що я впевнений, в більшості ці екіпажі є плюс-мінус прокачені відповідно. Значить, на що звертаємо увагу? <clears throat> Це в нас преміумний танк, він має фармить, і, відповідно, з цим в prototipo 6 все добре. Стандартне базове бронепробиття на бронебійному снаряді в нас 226 мм, це чудово. Альфа Страйк 300, це теж цікаво. Швидкість польоту 1000 метрів. Під калібр пробиває 272 мм, також має альфу з 300 і, саме головне, летить майже 1500 метрів на секунду. Тобто це прям дуже круто, дуже комфортно. Тобто це дозволяє нам стріляти на будь-якій дистанції, майже не беручи упреждення, і це круто, безумовно. Стандартний фугас 53 на 400, доволі непогано. В цілому, підводячи підсумок по його гарматі, знову ж таки, комфортно грати на основних снарядах, комфортно грати на голді. Тобто, якщо хочете робити якісь прям рекордні результати, заряджаєте голду, якщо хочете фармити, заряджаєте ББшки. Далі, по іншим ТТХ. ДПМ в районі 2200 одиниць, перезарядка першого снаряду 8 секунд, другого снаряду 10 секунд і, відповідно, третього снаряду 13,5 секунд. З барабанів у нас 3 тички, тобто 900 шкоди з барабаном ми видаємо. По стабілізації в нас все добре, по часу зведення 2,2 це доволі довго, це некомфортно і це доволі такий суттєвий мінус цього танку, тому не забувайте про це. Якщо буде можливість пофіксити зведення польову модернізацію, то не забудьте це зробити. <clears throat> Ну і також точність 0,29, в принципі, непогано. До цього всього танка КВН мінус 9, тобто в цілому по комфорту стрільби я би сказав тут, напевно, 9 з 10, тому що трошечки не вистачає зведення, а так в цілому танк прям вогонь. Далі, динаміка 55 вперед, 21 назад, це з турбіною, 22 кінських сили на тонну, тобто все чудово, плюс прохідність у нас класна, і ми по всім типам ґрунтам набираємо свою максимальну швидкість доволі легко. В базі в нас 1300 очок прочності, це поганенько, тому раджу ставити закалку, тому що ХП буде закінчуватися дуже швидко, тому що броні немає. Огляд 380 метрів, з перками, естественно, він розганяється там десь в районі до 420-430 метрів, в залежності від того, скільки у вас вкачано. Ну і маскування в нас 30% у стані спокою і 23% під час руху. В цілому, підводячи підсумок по цьому танку. Я би сказав, що це просто Progetto 46 в іншій обгорці з більш дорослою і актуальною гарматою на 2025 рік, тому що все-таки 240 альфи це вже трохи скучновато. От, а 300 це доволі таки непогано. Але знову ж таки, якщо у вас є ця Progetto 46, ну ніякого сенсу ганяти за цим танком я просто не бачу.
Продовжуємо. Далі в нас в гостях об'єкт 168 німецький. Це в нас середній танк 8 рівня, радянський, хоча називається він німецький. По суті, це такий, знаєте, совкова інтерпретація леопарда з усіма витікаючими мінусами та плюсами. Ну, в першу чергу, повна відсутність бронювання, як в корпусі, так і в башні, тому, очевидно, на рожон ми на ньому не лізем. Далі, по іншим ТТХ, знову ж таки, базовий набір обладнання перед вами, допайочок теж є. Що ми маємо? Хороша гармата, 227 бронепробиття в нас на стандартному бронебійному снаряді. Дуже цікава Альфа Страйк 340, якщо не помиляюся, це в нас перший танк в грі з такою альфою. Також хороший підкалібр, 285 мм пробиває, і, відповідно, хороший фугасний снаряд на аж цілих 450 альфи і 62 мм базового бронепробиття відповідно. Значить, по КД 7,5 секунд, ДПМ в районі 2700 одиниць, також чудова стабілізація та дуже хороший час зведення 1,8. Точність 0,3, і все було б хорошо, можна було б сказати, що це ідеальний в нас снайперський танк, але є нюанс. У нас КВН всього лише 5 градусів, і це, повірте мені, дуже-дуже суттєвий мінус, який, по суті, вбиває цей танк і робить його абсолютно непотрібним. Тому що по всім іншим параметрам тут все хорошо. Тому що динаміка 60 км вперед, 18 назад, це прям чудово, майже 20 кінських сил питому потужність. Так, в нас є нюанси по прохідності, але в цілому я би сказав, що танк нормально буде їхати, окрім м'яких ґрунтів, це такий нюанс, на який треба теж звернути увагу. Далі, базове ХП в нас 1300, так само як prototipo 6, тобто, знову ж таки, закінчуватись воно буде дуже швидко, тому зважайте на це. Базовий огляд, хоч це і радянський танк, в нас цілих 390 метрів, що для прем-танка важливо, тобто можна буде світити додатково і таким чином фармить. От, і непогане маскування, 32% в стані спокою, і, відповідно, 24,5% в русі. Що можна сказати, підводячи підсумок по цій машині? Здавалось би, непоганий снайперський середній танк, але є нюанс. Я ж кажу, 5 градусів КВНів вбиває цей танк абсолютно повністю, плюс альфа всього лише 340, це небагато як для снайперського танку. І, як на мене, там на 8 левелі як мінімум куча снайперських ПТСАУ, які з його ролью там будуть справлятися значно краще, там той же самий Charioteer Nomad, Scorpion G, Сус 30 PM, ну і так далі, тому подібне. Тому, знову ж таки, не бачу особливого сенсу ганятися за цим танчиком. Третій наш гість, це в нас шведська ПТСАУ 9 рівня, якій ми дали кодову назву СТРВ-С1, тільки на 9 левелі. В принципі, тут все так само, як від СТРВ. Тобто в нас кнопочка X, повна відсутність бронювання, як ви бачите, да, НЛД, НЛД повністю картонне. Кришка корпуса в нас всього 40 мм, тому танки з гарматами 120 мм плюс будуть пробивати нас на виліт кожною тичкою, а зважаючи на те, що це все-таки 9 левел і калібр стволів там вже такий доволі дорослий, то очевидно, що броні в танка, ну, по суті, немає. Також у нас дуже слабкі борта, всього лише 20 мм, знову привіт правило трьох калібрів, привіт тички від арти, тому на броню особливо не розраховуємо, що, в принципі, очевидно. Далі.
По ТТХ іншим. Знову ж таки, звертаю увагу на набір обладнання. Що ми маємо? Значить, в базі в нас 290 під калібр пробиває, має Альфа-Страйк 420, це доволі таки цікаво. Кумис пробиває 330 мм, і фугас має Альфа-Страйк 530 і пробиває 60 мм відповідно. В принципі, як для прям-танку тут все чудово. Плюс, що ми тут маємо в режимі по стрільбі? ДПМ в районі 3300 одиниць, КД в нас 7,5 секунд, чудовий час зведення 1 секунда, точність 0,27, хороша стабілізація. При цьому всьому КВН в танку аж мінус 14 градусів, тобто, в принципі, доволі таки непогано. Ну і тепер по іншим показникам. Значить, ХП в нас в базі 1500, тобто, в принципі, небагато, і враховуючи те, що броні немає, воно закінчуватись буде дуже швидко. Також максимальна швидкість вперед 55-48 назад, це вже з турбіною, це дуже добре. Питому потужність майже 19 кінських сил на тонну і, ну, чудове маскування, хоча кого здивуєш маскуванням на шведських ПТСАУ, я не знаю. 57% в стоячому положенні, відповідно 37% в русі, відповідно. Базовий огляд у нас всього лише 360 метрів, тому сам собі не посвітиш, і це доволі таки суттєва проблема. Тому, підводячи підсумки по цій машині, що можу сказати? Напевно, найгірший танк в цих коробках. Я би точно не хотів би його отримати собі на аккаунт. Жахлива машина, абсолютно не потрібна, тим більше ще й з кнопочкою X. Тому, якщо вам вона, не дай Бог, випаде, то майте просто на увазі, що це кусок дерьма і нічого особливого від неї не очікуйте. Єдиний плюс цього танку те, що вона буде доволі непогано фармити за рахунок того, що в нас висока база бронепробиття. Так, тепер для особливо уважних розіграш. Що розіграємо? По-перше, розіграю 3 набори по 5 коробочок. Сам розіграш пройде на стрімі 15 числа, тобто в цю суботу о 12:00. Що для цього треба зробити, щоб прийняти в ньому участь? Відповідно, по-перше, підписатись на канал, по-друге, поставити цьому відео лайк і, дуже важливий момент, написати коментар під цим відео довжиною від 8 слів, це дуже важливо, одне з яких має бути ваш танковий нікнейм, на який ви хочете отримати коробки. Якщо не знаєте, що написати, то просто напишіть коментар по темі цього відео, напишіть, чи будете ви купляти коробки чи ні, і який з танків в цих коробках вам подобається найбільше, або той, який би ви отримати хотіли би найбільше. Відповідно. Також в неділю в нас буде ще один розіграш, також стрім буде починатися в 12:00, але там вже буде розіграш на самому стрімі, тому приходьте на стріми, слідкуйте за оновленнями на каналі або в телеграм-каналі, посилання на нього також є в описі. Ну і тепер до останніх 5 машин, на яких в нас теж є, <laughs> які в нас теж є в цих коробочках. Значить, дивіться, що в нас тут цікавого, не цікавого. К-2 та t54 d – це танки, скажімо так, з нюансами. Чому? Тому що К-2 – це танк класний для виконання особистих бойових завдань на танкування, але в усьому іншому просто Нестерпна машина, тому що гармата в неї максимально всрата по стабілізації, по зведенню, по кучності супер неприємна, плюс відсутність КВНів, це от все. T54D. На перший погляд, ніби непогана СТ-шка 9 левела, типу броньована, але по факту броні в неї немає, ну як для важкого танку її недостатньо. Динаміка в неї від класичного тяжа, тобто там як в Т-32 на 8 рівні. От, і гармата вроді би непогана, знову ж таки, там бронепробиття хороше, альфа 390, але мінус 5 КВНів. Тобто не суперкомфортний танк, теж не розумію, на що він потрібен в нинішній меті, на фоні того ж самого Еріха, який був в попередніх коробках, абсолютно не потрібна машина. Ну і тепер до кілер фіч цих коробочок. Це в першу чергу об'єкт 752. Це в нас, як на мій смак, найкращий танк, по-перше, в цих коробках. По-друге, це в нас найкращий преміумний танк 9 левела. Щоб не бути голослівним, покажу вам свої результати на ньому. Якраз таки на стрімах по цим коробкам закрию на ньому, скоріш за все, 100% мітки. Тому однозначно танчик must-have, і якщо вже і купляти ці коробки, то саме заради нього. Далі, другий танчик — це в нас Char Mle 75, теж дуже цікавий апарат, крута тачка, крутий ЛТ. Як ви бачите, він класно справляється саме в першу чергу з настрілом урона, теж класно підходить під виконання особистих бойових завдань на кріти, але це важливе, це те, що це нестандартний ЛТ, який має нестандартний барабан, який дуже важко реалізувати, особливо якщо ви там, знаєте, звичайний гравець, там просто граєте чуть нижче середнього, чуть-чуть вище середнього, це танк точно не для вас. Якщо ж ви якийсь там статіст, чи хоча б там умовно зелений гравець, да, то класна, цікава машина, але в цілому теж зірок з неба не хапає, якщо бути відвертим. Ну і останній танчик — це в нас Turtle Mk. I, британська ПТСАУ 8 рівня, я думаю, всім вам відомо, теж один з найкращих, по-перше, преміумних танків на 8 рівні. Ну і по-друге, дуже класний апарат і для фарму, і для нагібу. Тому теж я би сказав би, що на рівні з 752 Turtle — це, напевно, друга кілер фіча цих коробочок. Ну і третя — це в нас prototipo 6, знову ж таки, той самий італійський середній танк 8 рівня. <clears throat> Підводячи підсумок по цим коробкам, що можу сказати? Дивіться, з 8 танків в нас 3 танки прям відверто хороших. Це 752, Turtle та prototipo 6. Я якраз їх розставив по місцям від самого сильного до самого слабшого. Далі в нас іде танк з нюансами, але теж сильний, але в певних руках. Це Char Mle 75. І 4 машини, які, як на мене, ну, скажімо, дипломатично просто не потрібні в нинішньому рандомі, не цікаві, не суперприємні, на них не цікаво грати, і якщо ви їх отримаєте, ви проведете на них, я впевнений, там, не знаю, 10, 20, максимум 50 боїв і закинете і забудете про них. Тому, відповідно, що ми маємо в підсумку? 8 танків, з яких 4 нормальних, 4 ненормальних. Пам'ятаємо про те, що це лотерея, пам'ятаємо про те, що в коробках немає голди. Шанс на те, що вам випаде якийсь поганий танк, аж цілих 50%, і це доволі багато, голди немає, тому, як на мене, я би ці коробочки або скіпав, або купляв би небагато. Так, знаєте, або чисто покрутить казик. Тому якось отак.
На цьому в мене все. Як завжди, бережіть себе, своїх близьких та Україну, приймайте участь в розіграшах, підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами був Скіфлер. До нових зустрічей. Всім бабе.